До сусідки гість черговий, донька спить, горить торшер радість ойкання, гілка шибку тоскливо, і коньяк розлитий вже за побачення. Ніби якесь чудо нова ця посуда, так сусідка новим гостем дорожить. Складки з катертини згладить мило винно, а то знітиться, що ступлені ножі. Він давно вже позашлюбний, і розведена вона, то і не бухтіть, править нами вік казенний, і не їхня це вина нікого винить. Перший той був гордий, правильний до тверді, але Бог йому суддя хай би вже й жив. Листя сквер міняє, донька підростає, і дрібниця, що затуплені ножі. Пахне наволочка снігом, десь вода кап кап в бачок, плащ в кутку висить. На проспект спустилось небо і зеленим маячком зірочка таксі. Не близько до сходні, не піти сьогодні. Він би й зовсім міг лишитися та й жить. Все не так досадно, мой жили б доладно. Ех, дались мені ті бісові ножі. Міцно спить ранок зимовий, на вітру ліхтар скавчить жовта ця діра, ліхтарю приснились зливи, ось тепер він і не спить, скиглить все пора, пора, пора. Світло вузько глипне, двері нишком рипнуть, ліфт слухняно поверхами пробіжить. Сніг під ранок ляже, і дурня, мов те вже, що в цій клітці. Не нагострені ножі.